Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І в нас є посилочка з Національного банку України. Монетка Воєнна розвідка України. Мушу ножом відкривати, щоб скорше вам саме показати. Нещодавно, 2 тижні тому, монетку було замовлено. Хоча в коментарях багато писали, що монетку не можеш замовити. Но, чесно вам скажу, на протязі 15 хвилин замовлення йшло і можна було спокійно, без проблем замовити. Бачимо, у нас монета Воєнна розвідка України. Роздрібна ціна 98 гривень за одну монету. Плюс, як я замовив Укрпоштою, Укрпошта бере 50 гривень, Нова пошта бере 81,90, в залежності, чи це відділення, чи саме поштомат. Ось так. Така ціна. Зараз монетку, звичайно, продають з дуже завишеними цінами, як на мій погляд. Нещодавно в групі продаж бачив, навіть бліц був по 1000 гривень. І хочу сказати, що багато проходів по бліц проходило. Також є бліц 900, 850 і хочу сказати, що всі монети беруть. Можливо, ціна буде ще дорожати, але в чому я сумніваюся. Я думаю, що на початках ціни такі великі. З часом, як монет стане більше саме, в обігу ціни, скоріше всього, впадуть. Ну, мій прогноз, я думаю, що до гривень 400-500. Прийшлось заказувати тільки одну монету, тому що давали одну на руки. В Національному банку в інтернет-онлайн-магазині видають тільки по одній монеті. Ось бачимо, як монетка виглядає. Номінал 5 гривень, 2023 рік, Головне управління розвідки. Хочу ще раз, друзі, сказати, що монету продавали, якщо не помиляюся, 6 числа. В приблизно 10 годині стартував продаж. Орієнтовно за 14-15 хвилин монету було продано. В інтернет-магазині їх продавали 10 тисяч примірників, хоча тираж складає 75 тисяч. Скоріше всього, я думаю, що значна частина тиражу, можливо, і 50 тисяч, це буде в сувенірних упаковочках. Там, звісно, ціна буде ще дорожча. Я думаю, що саме в сувенірних упаковочках монети будуть йти десь в подарунки. І значну частину 10 тисяч кинули саме на продаж в онлайн-магазин, та частина буде в банках-партнерах. Вже в Києві монету в банках почали продавати. Я думаю, що її теж швидко розібрали. Тож слідкуйте за банками-партнерами, вони виставляють в себе на сайті новини, в яких відділеннях і коли саме буде стартувати продаж монети. Ось така, друзі, монетка. Так що пробуйте замовляти. Деякі монети виходить замовити, деякі ні. Тому пробуйте, я думаю, що у вас все вийде. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. З вами була ваша доза нумізмата. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!